Мені ковбаса в голову вдарила. А я в поїзд. От така, знаєте, от саме з оцим ароматом в поїзд достать варені яєчка. А ще в мене тепер є ковбасні нунчаки. Хачапачаха. Всім привіт! От було у вас таке, ви вдома, вечір, зробили собі чайок і хочеться чогось до чайку, наприклад, бутербродику з ковбаскою. Ви вдягаєтеся, спускаєтеся до найближчого А Т Б, і перед вами величезна вітрина з вареною ковбаскою. І ви думаєте, яку ж обрати, щоб вона не розчарувала, щоб вона була смачною. Так от сьогодні я скуштую всю варену ковбасу з А Т Б, щоб знайти одну, ту саму найкращу, яка залишиться в вашому серці назавжди. Я пробіглася по декільком А Т Б, і мені вдалося зібрати десять варених ковбасок. Від найдешевшої за п'ятдесят три гривні за півкіло до найдорожчої майже за двісті. Давайте їсти! Почнемо з найдешевшої, навіть не ковбаси, виріб ковбасний, варений, фаршевий, апетитний. Хя! Отже, від м'яса в нас тут лише м'ясо механічного обвалювання куряче. М'ясо, ну дуже, знаєте, багатообіцяюче. Це майже те саме, що порівнювати стілець і електричний стілець. От приблизно десь те саме. Шкурка свиняча, жир сирець свинячий, борошно, крохмаль і неймовірна кількість єшок. Хто знає або не знає, єшки – це не найкраще, що може бути. Ну це навіть не ковбаса, це виріб фаршевий. п'ятдесят три сімдесят за півкіло. Ось така ця недоковбаса всередині. Рожевенька, симпатична, дуже схожа на ковбасу, але не ковбаса. Аромат. Приємний ковбасний. А вона там обманщиця, пахне ковбасою. Ну, насправді, якби не знати, що це не ковбаса, то дуже приємно пахне ковбасою. А, яскравий, насичений аромат, і я розумію, що, на жаль, він не через те, що тут м'ясо, а через те, що тут аромат ковбаски. Якщо так по ньому провести, відчуття, ніби, знаєте, такі прям тонесенькі-тонесенькі якісь гострі часточки, ніби якісь голочки чи, знаєте, шматочки кісточок. Я не знаю, можливо, це моя дуже бурна уява, що там кістки такі, знаєте. Але по факту я кажу, як я відчуваю. Ну, знаєте, щодо зовнішнього вигляду, я це зараз розумію, вона якась занадто рожева. Вона от, ну, як будто дуже таку дивну текстуру має, знаєте, ніби от вона якась масляниста. От я не знаю, як це описати. Ну, от неприємненько, неприємно. Скуштуємо. Ну, ковбаса ковбасою, ну що ти поробиш? Ну, можливо, знаєте, я вже ця доросла, занудна людина, яка читає склад і розуміє, що краще не їсти отаке, краще купити трошки хорошої якості з'їсти, ніж купляти пів кілограма ковбаси за п'ятдесят гривень. Але знову-таки, це я. І я їм, і вона мені не смакує через те, що я знаю, що в ній дуже поганий склад. Але, можливо, це мої бзики, розумієте? Насправді вона смачна, вона реально смачна. Якщо треба дешево, швидко, економно, без користі для здоров'я, обирайте цю ковбаску. Наступна ковбаска. Ковбасний ряд, куряча, триста грам, шістдесят два п'ятдесят. Така, знаєте, педикюльчик, ковбаска. Прикольно, це так можна знайти, по вулиці гуляти. Склад. М'ясо куряче сорок п'ять відсотків. Так, ми перемогли, нарешті ковбаса з куркою. Свинина жирна.
Якийсь, чесно, бодішеймінг свині. Написали б свинина в тілі або в апетитних формах, а то свинина жирна. Також м'ясо механічного обвалювання, шкіра гусяча, ну і далі все не дуже радужно, як на початку. Хто, до речі, не знає, що таке м'ясо механічного обвалювання і чого я на нього так фукаю і бєкаю, це по факту всі оці шкірочки, хрящики, все, що ви вдома зазвичай викидаєте або віддаєте там тваринкам, наприклад, да, це все так перемелюється і додається в цю ковбаску. І нате, споживачі, їжте і платіть нам за це кошти. Тому не має це бути в хорошій ковбасі. Ось така ця ковбаска всередині. Аромат, до речі, набагато приємніший, ніж у попередньої. Знаєте, він ніби такі дорогі, смачні сарделічки. От такі ніжнесенькі, гарнесенькі, дуже помірний і дуже ніжний. По текстурі ця ковбаска набагато більш приємніша, ніж попередня, світліша і така ніжна. Але все-таки я от проводжу по ній і відчуваєте, знаєте, оці крапочки, я не знаю, мені, мені чогось відчуття, ніби я проводжу не по ковбасі, а, знаєте, оця стекловата. От ти так по ній проводиш, і воно так приємно голочки тебе колять. Смак. По смаку. Спочатку ніби вона непогано смакує. Але в кінці, коли я її прожовую, ось цей післясмак, знаєте, якогось м'ясного желе, холодцю, такої дуже сумнівної якості, і мені це не дуже подобається, ніби якесь щось таке ле. В цілому ок, але не ок. А ще в мене тепер є ковбасні нунчаки. Хачапачаха. Наступна ковбаска, та не просто, а класична з шинкою. Тобто і ковбаска, і шинка. Такої я ще не куштувала. Ковбасний ряд «Розумний вибір», п'ятсот грам, вісімдесят п'ять дев'яносто. Склад. М'ясо п'ятдесят відсотків, свинина куряча, м'ясо механічного обвалювання, шкурка свиняча, куряча була, гусяча була, свинячої ще не було. Шинка яловича десять відсотків, ароматизатор, перець, чилі, часник. Ні, ну вибачте, одна справа економити на м'ясі, а друга кидати ароматизатор, чилі і часнику. Це взагалі, взагалі жлобство. Взагалі шинку я люблю більше, ніж ковбаску. Знаєте, це з такими маленькими шматочками типу м'яса. Фу, ну, не в такому вигляді, якщо чесно. Це, знаєте, очікування реальність. Але з іншого боку, десять відсотків шинки. Що ви хотіли? Ну, вже не однорідна і за те дякую. Отже, аромат, фу, максимально неприємний. Відчуття, що це холодець, який вже почав псуватися. Хоча холодець і почав псуватися, це речі, знаєте, вони несумісні, а цей саме почав псуватися. По текстурі є оці шматочки чогось такого рожевенького, я так розумію, шинка. Біленькі шматочки, я думаю, це сальце. Ну і давайте скуштуємо цю далматіністу ковбаску.
А на смак це досить непогано, до речі. Неочікувано, але ця ковбаска мені смакує. Вона має набагато яскравіший смак, ніж попередні. Тобто ті самі ароматизатори, але, напевно, кинули їх в більшій кількості. І також приємний відтінок смаку додають оці шматочки шинки. Це щось цікаве, незвичайне, і мені це дійсно сподобалося. На бутербродик, під чайочок, з батончиком, я думаю, досить непоганий варіант. А я в поїзд. От така, знаєте, от саме з оцим ароматом в поїзд достать варені яєчка. Тебе ненавидять все купе, а тобі добре. Наступна ковбаска до макарошків дев'яносто чотири п'ятдесят. Скажу чесно, я не цільова аудиторія цієї ковбаси, бо макарошки з ковбасою я не їла жодного разу в житті. Ну, можливо, дуже в якомусь глибокому дитинстві. От пюрешечка – це питання номер два. Але макарошки, я прям уявляю, знаєте, береш цю ковбаску, їдеш куди-небудь в Італію, тобі там готують таку карбонару, і ти хоп, достаєш цю ковбаску за тебе і такий тш-тш-тш-тш, сантиметри по два нарізав, і, і сидиш собі, смакуєш з видом. На Колізей, наприклад.
Ты видел мивину с колбасой?
Мівіна – це не макарони. Мівіна – це мівіна. Це просто неймовірна ніжність. Саме той рожевий відтінок, який я не можу ніяк знайти в косметиці. Дуже гарна, дуже ніжна. Знаєте, така вона текстура, до речі, дуже приємна. Ой, я склад не прочитала. Зараз, вибачте. М'ясо куряче, свинина, м'ясо механічного, стабілізатор білковий зі шкурки свинячої. Вже не шкурка, вже стабілізатор білковий. Сироватка, ароматизатор, вершкове масло, коріандр, перець чорний, мацис, імбир, перець чилі, кмин. І це все ароматизатори. Щоб знали, щоб знали. А що, ви хотіли, щоб в ковбасу спеції клали? М-м. Ароматизатори спецій. Ніжнятіна. Така гарна, така красива. М-м. Це просто райська насолода. Це не ковбаса. Це так смачно. Це так ніжно. Це реально, знаєте, це вершкове відчуття, ніби я їм не ковбасу, а ковбасу з вершковим маслом. Мені терміново треба батончик, сирочок і чайочок. Чесно кажучи, до цієї ковбаси не треба ніякі макарошки. Вона хороша, самодостатня, дуже смачна ковбаса сама по собі. Наразі це найсмачніша ковбаска з усіх. Наступна ковбаска фірмова з молоком п'ятсот грамів за сто двадцять сім гривень. І знаєте, пакування вже таке преміум під мармур. Таке ух. Ось така вона всередині. Дуже ніжний, приємний рожевий колір. І знову я не прочитала склад. М'ясо сімдесят сім відсотків, вже побільше. Свинина, в тому числі жирна двадцять відсотків, м'ясо куряче, також механічне обвалювання, ароматизатор, вершкове масло, перець, перець, мускатний горіх. Ну, все по класиці. Вона пахне сардельками з легенькою ноткою копченості. Тобто вона має ніжний аромат, але при цьому, знаєте, таку нотку дерзості чи що. Текстура дуже приємна, уже нема ось оцих, знаєте, голочок, і мені вона схожа на трошечки, знаєте, на таку ортопедичну подушку або на антистрес. Ну, приємна така.
Чесно кажучи, ось ця нотка, що була в ароматі, є і в смаку. І мені вона не дуже подобається. Відчуття, ніби ця ковбаса лежала десь на якомусь складі, поруч з якимось бензином чи соляркою, ввібрала це в себе і має в собі післясмак чи то якогось складу, чи то якоїсь лікарні. Не подобається це, і мені ця ковбаса в цілому не сподобалась. Наступна ковбаска вершкова першого сорту, варена з м'яса птиці, сто тридцять три гривні за пів кіло, ні, чотириста грам, за чотириста грам. І що я можу сказати вам, друзі? Слухайте уважно. М'ясо куряче шістдесят п'ять відсотків, сало, вершки сухі, вода питна, сіль, стабілізатор, підсилювач смаку, тра-та-та-та-та-та. Це перша ковбаска в нашому огляді, яка не має м'яса механічного обвалювання. Я вважаю, тут мають бути фанфари. Ура! Ми до неї дібралися. І скуштуємо, чи відрізняється смак цієї ковбаски від попередніх. Вершкова. По факту, тут мають бути вершки, але вони сухі, їх лише три відсотки. Знову. <laughs> Ось така вона ніжно-рожева всередині, дуже схожа на декілька попередніх. Ледь-ледь-ледь помітна, якийсь на один відсоток ніжнісінький аромат ковбаски. Дуже цікава текстура, знаєте, як насичене-насичене желе, таке застигше. Мамма мія! В ковбаски до макарошків з'явився конкурент. Коли я смакую, я відчуваю не лише смак ковбаски, а знаєте, як у мультику «Рататуй» отак вспливають смаки курочки, курячого бульйону, вершків. Вона настільки багатогранна ковбаса, що це дійсно вау. І мені вона дуже-дуже-дуже подобається. Свої гроші вона однозначно коштує. Єдиний в ній є мінус, єдиний. Це коли ти ріжеш шматочок, треба не один, не два, знаєте, для хлібцю, а так прям багато її нашматувати. Ну, тобто не формат, але то таке. І наступна ковбаска, база, класика, основа. Ковбаска до пюрешки сто тридцять три дев'яносто за пів кіло. Така вона симпатична. Я прям бачу, знаєте, такого голубоокого біленького хлопчика, <laughs> якби ця ковбаса була людиною. Склад. М'ясо сімдесят відсотків, свинина в тому числі жирна десять відсотків, м'ясо куряче, яловичина. І, друзі, м'ясо механічного обвалювання. Стабілізатор білковий зі шкурки свинячої. Тра-та-та-та-та-та-та. Давайте куштувати. За кольором вона, знаєте, ніби більш така пастельна. Тобто вона ніжна, але трохи колір такий приглушений. Дуже приємний, ніжний, вершковий, але при цьому насичений аромат ковбаски. Аромат мені подобається. Текстура, знаєте, вона набагато більш м'якша, ніж попередня ковбаска. Така прям її можна легко зіжмакати. М-м-м. М-м. Це просто неймовірно смачно.
Ковбаска до пюрешки однозначно лайк. Вона смачна, вона насичена. Ніби це така, знаєте, сарделька, але великого розміру. Вона має насичений яскравий смак ковбаси. Я б сказала, знаєте, така солона, хороша, спеційована. Мені дуже подобається. І я думаю, до пюрешечки, до такої ніжної, теплесенької. А тепер пюрешечки хочеться. Це буде просто ідеальне, ідеальне доповнення. Знаєте, це як шлюб, який створюється на небесах. Так от пюрешечка і ковбаска – це шлюб, який створений на небесах. Тому що кращого поєднання ви в світі не знайдете. Дуже смачна, мені подобається, рекомендую. Якби не склад, звісно. Але смачно, дуже смачно. Наступна ковбаска молочна, фірми «М'ясна лавка», п'ятсот п'ятдесят грам, сто вісімдесят чотири гривні. І це перша ковбаска в нашому огляді, яка має вищий сорт і зроблена за Д С Т У. Хто не знає, що таке Д С Т У, я також не сильно знаю, що таке Д С Т У, але це щось точно хороше, можете загуглити. Так от склад: м'ясо дев'яносто п'ять відсотків. Я вважаю, це перемога. Свинина і яловичина, молоко коров'яче сухе, порошок яєчний, тут перець чорний, тут не ароматизатор перцю, тут взяли і додали чорний перець. <laughs> Я вважаю, цю ковбасу вже можна ставити на п'єдестал, <laughs> розумієте? Так, добре, перець духмяний, мускатний горіх, кардамон, та ти що? Ну, стабілізатор кольору. Тут лише дві чи три єшки, але знову ж таки, єшки це не завжди погано, це може бути просто будь-яка штука, яка написана не назвою, а є. Ну, це таке. Дуже симпатичненька вона. Хоча давайте об'єктивно, яка ковбаса не симпатичненька? Ну, і крім тієї, що була з шинкою, вона мені прям така собі. Аромат. Дуже ніжний, насичений аромат, і мені знову пахне холодчиком. По текстурі і щільності ця ковбаса досить щільна, не дуже гнучка і така, знаєте, прям насичено тверда. Ого, вона, вона навіть не ламається, погляньте. Реально не ламається. Mm. Знаєте, якщо порівнювати цю ковбасу з усіма попередніми, це відчуття, ніби, знаєте, такі малолетки намагаються протистояти справжній, дорослій, виваженій ковбаски, яка знає, чого вона хоче від цього життя. Вона не має настільки яскравого смаку, вона менш спеційована, але при цьому вона складається з хороших інгредієнтів, вона дорого коштує. І коли ти її смакуєш, ти відчуваєш дійсно хорошу ковбаску. Знаєте, оці всі понти <laughs> відлетіли, і ти просто знаєш, хто ти є в цьому світі ковбаси. Мені дуже сподобалась ця ковбаска, рекомендую. Погляньте, в цієї ковбаски навіть є середньовічні кучерики, знаєте, як якоїсь фрейліни. Нарешті важка алтере, артере, алтирерія. Алтере, арти, <laughs> як косать. Мені ковбаса в голову вдарила. Артилерія, артилерія. Нарешті важка артилерія. Ковбаска родинна, сто дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Ось ця прекрасна паличка обійшлася нам в двісті тридцять шість гривень. В моєму розумінні, коли кажуть варена ковбаска, саме так вона має виглядати. Ось така невеличка паличка ковбаски, з якою не так страшно ходити темними неосвітленими вулицями. Склад.
М'ясо куряче тридцять сім відсотків, свинина жирна, м'ясо механічного обвалювання, стабілізатор, то-то-то-то-то-то. Чесно кажучи, склад такий, що я б не хотіла, щоб моя родина їла таку ковбаску. Але я маю її спробувати. Якщо ви колись мріяли це зробити, але так трапилося, що в житті вам не випадала така нагода, я зроблю це за вас. Ммм! А чого це така смачна? Реально. Слухайте, мої два брата її б з'їли просто отак в один присіст. Хоч у цієї ковбаски дуже сумнівний склад, але вона неймовірно смачна. Це найсоковитіша ковбаска з усіх, які я куштувала за сьогодні. Вона настільки, знаєте, вона ж мокренька, коли ти її смакуєш. І саме таку ковбаску дуже хочеться посмажити, знаєте, так аж підрум'янити. І не кажіть, що ви ніколи не смажили ковбаску, бо, мені здається, таких людей просто не існує. Вона насичена, вона яскрава, але при цьому вона дуже-дуже ніжна і така, знаєте, ніби аж вершкова. Ця ковбаса – це просто королева всіх ковбас. Ну, знаєте, не так за якість, але за розміром так точно. А то що ті всі ковбасюлічки по триста грам? Ну, це нормально, розумієте. Кілограм ковбаси є чим перекусити. І остання в нашому огляді ковбаска лікарська вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грам за сто дев'яносто одну гривню. Це найдорожча ковбаска з усіх. Чесно кажучи, за таку вартість вона має мою нервову систему підлатати, вилікувати моє коліно, нежить мій вилікувати та взагалі просто омолодити. Що в нас тут по складу? М'ясо дев'яносто п'ять відсотків, свинина яловичина, молоко, але сухе, порошок яєчний, вода питна, сіль, мускатний горіх, кардамон, ну і все по класиці. Погляньте, знаєш, щось капає. Можливо, це конденсат або сльози лікарів. <laughs> Це дивно, що я, нюхаючи лікарську ковбаску, відчуваю нотки лікарні. Реально, ніби пройшовся відділенням хірургії. Так, відріжемо шм... Ой, вона ще й зелененька по краям. Щось мене це лякає. Ну, мені здається, вона така трохи зелененька, тому що це пакування відобразилось. Але, але чому? Ну, що я можу сказати, вона прям дуже мокра, вона прям волога, і тут відчуття, ніби її вимочили в такої якоїсь рідині або в холодці. Ця ковбаса смачна, вона дуже схожа на одну перед цією молочну, але ця більш щільна. Вона також має насичений, приємний і дуже-дуже ніжний смак і аромат. Нервову систему вона вашу не зцілить, але до бутербродику з чайком однозначно топ. Ось такий ковбасний огляд у нас вийшов. І мені, людині, яка приблизно їсть варену ковбасу рази так два на рік, було дуже цікаво скуштувати цілих десять ковбас з магазину АТБ. І скуштувавши всю ковбасу з АТБ, я можу виділити дві позиції. Якщо ви хочете смачну ковбасу з хорошим складом, обирайте молочну. А якщо хочете смачну, але більш бюджетну, обирайте до пюрешки. А якщо ще бюджетніше, то до макарошків. А яку ковбасу в АТБ найчастіше купляєте ви? Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!